Відео для жителів Піщанської ОТГ, або, в принципі, всі можете подивитися. Є у нас участок, ви знаєте всі, від Піщани через Шабельники частково, да, і аж до Бубнівської Слобідки. Так от, на даний момент уже кошти, субвенція, за які проголосували депутати Піщанської ради, вже вони в Автодорі. Автодор вже робить проект, тобто сплошним, я думаю, десь в середині жовтня все це покладуть уже участок там сплошного асфальту 300 метрів. Ну і соціально відповідальний бізнес долучиться, зробить ямочний ремонт. Три великі компанії: це Маяк, Стоволя і Фрау Марта. Ну і тепер до фермерів. Знаєте, куди дзвонить, провіримо вашу участь у цій всій акції. Так що давайте, звертайтесь, а потім подивимося, хто скільки дав.